З нагоди цих ювілеїв була організована зустріч, присвячена Фрідріху Кізлеру та його досягненням у різних сферах. Він народився саме в Чернівцях, проживав в будинку, що знаходиться на вулиці Заньковецької, і за все своє життя пропрацював як архітектор, інженер театральних конструкцій, дизайнер меблів, оформлювач виставок мистецьких галерей. І це ще не повний перелік. У рамках міжнародного проекту було виокремлено найцікавіші сторінки його біографії.
Проект, на мою думку, має бути дуже цікавий, дуже, дуже знаково, що міська рада проявила таку ініціативу у відкритті цього імені, тому що, як зараз всі дуже прагматично говорять, що потрібно туристів, кошти, але для цього, щоб у нас місто зажило новим життям, то в першу чергу потрібно дати якийсь новий подих, авангардний, революційний.
Найвизначнішим архітектурним проектом Фрідріха Кізлера вважають храм-музей старовинних манускриптів в Єрусалимі.
Він уже тричі реставрувався, цей храм, і е, за це єдиний втілений в житті його, при, при житті його проект в життя. За цей проект він отримав золоту медаль з С Ш А і медаль з Ізраїлю. Він був єдиний архітектор в ізраїльській історії, в історії Ізраїлю, який був не ізраїльтянин, і йому дозволили будувати такий унікальний храм.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.